Друзі, всім по привіту. Сьогодні отримали крісло у такому чехлі. Це від торгової марки Carp Zoom, Угорщина. Це новинка цього крісла. Одразу знімаємо для вас відеоогляд. Такий водонепроникний чехол, дуже класний, міцний, дебелий. І таке от крісло. Воно дуже масивне, дуже дебеле, трубки дуже товсті, підлокотники. От як воно виглядає. Такі кармашки збоку йдуть, щоб скласти щось, бутилочку чогось, чи просто телефон, що завгодно. І преимущество, що він дуже компактний. Бачите, складається отакий от зонтиком в чехол. Код цього крісла КЗ4166. От як він виглядає ззаду. Дуже товсті трубки. Якість видно одразу. Посилення, бачите, стрічки йде таке, щоб воно не проривало. Більше 100 кг нагрузки витримує. Якщо комусь таке сподобалось, переходьте на наш сайт Лодки Vulkan. Більш подробніший опис ми залишимо під цим відео. У нас дуже багато крісел різних на будь-який смак, помімо цього крісла, що ви бачите перед собою. Чекаємо на вас, відправляємо новою почтою. Всім гарного дня, па-па.